Повномасштабна війна в Україні спричинила безпрецедентну гуманітарну кризу, зокрема у сфері зайнятості. З початку воєнних дій люди, полишивши свої домівки, роботу, масово шукають безпечні місця проживання для себе та родин, мігрують країною і їдуть за кордон. Після отримання офіційного статусу внутрішньо переміщеної особи, частина працездатних вимушених переселенців, які знайшли притулок у нашій громаді, активно звертаються до Лозівського міськрайонного центру зайнятості за оформленням виплат по безробіттю, працевлаштуванню. Марина, матір трьох дітей, є вимушеною переселенкою з Ізюму. Жінка говорить, що на сьогодні жити там неможливо.
Забрала дітей і приїхала сюди, то що ну, там все розбите. Ліса нема, все погоріло. Якось хочеться, щоб тут поки тишина, спокойствие. Я пішла до управління соціальної служби, щоб стати, отримати В П О як переселенець, оформити всі документи. Я все пооформляла, потім пройшла в центр зайнятості. Тоже мені допомогли, об'яснили, як його що зробити. І все.
А ким ви хочете працювати?
Ну, у мене освіта продавець.
Ну, наразі щось вам запропоновано за вашим.
Наразі, да, мені було запропоновано, ну так як я в положенні, поки не это.
Тобто будете чекати народження дитини.
Да, <laughs> будемо чекати на народження.
А от щодо декретної відпустки, вон вам будуть, вам буде положено якісь?
Ну, до семи місяців декрет буде, і тоді вже оформлять декретні. До семи я буду на біржі стояти, а там уже в декрет уйду.
Марина розповідає, скрізь, куди тільки не зверталась у Лозовій, до центру зайнятості, до соціальних служб тощо, всюди зустрічала розуміння та допомогу.
Ну, до мене віднеслися дуже хорошо, з поніманням, і все об'яснили, що мені треба, які документи мені треба, що мені треба зробити, де гуманітарку отримати, як оформити. Не було такого, що е, агресивно. Ні, все хорошо, мені об'яснили, все в порядку.
З початком війни, розповідає директорка Лозівського міськрайонного центру зайнятості Олена Богимська, фахівці установи приділяють у своїй роботі особливу увагу внутрішньо переміщеним особам. Як реагують спеціалісти на нові виклики, що принесла війна? Які законодавчі зміни відбулись у сфері зайнятості останнім часом?
Ситуація на ринку праці в нашій громаді суттєво не змінилася щодо зареєстрованих безробітних або шукачів роботи, але внутрішньо переміщених осіб Побільшало. До нас зверталися з лютого по листопад майже сто вісімнадцять осіб внутрішньопереміщених, які перемістилися до нашої громади та шукали роботу. Зверталися з питаннями пошуку роботи підходящої та е, розторгнення трудових відносин, бо не мали можливості звільнитися е, з роботи. Роботодавці покидали місто і таким чином людина не могла звільнитися. Але для того, щоб зареєструватися в службі зайнятості, потрібно, щоб людина була звільнена, тобто не мала ніяких трудових відносин з роботодавцем і не була зайнятою для того, щоб набути статус безробітного.
Дуже нелегко, говорить пані Олена, було працювати на початку війни.
Наприкінці лютого, коли не у всіх моїх фахівців була можливість виходити, проводити прийоми в нашу базу, єдину інформаційно-аналітичну систему, в якій ми працюємо, я брала свій ноутбук, підключали мені цю систему, і я телефонувала людям безробітним та проводила прийоми, приймала рішення, призначення, припинення допомоги по безробіттю, бо деякі фахівці вже поїхали за кордон. І ми розподіляли таким чином прийоми, сервер не працював в Харкові, і таким чином ми по своїх домівках телефонували безробітним, приймали рішення, які потрібні. І моя сім'я вся вже вивчила законодавство <laughs> про зайнятість, яким чином призначається допомога. Потім вже, коли розподілена була робота таким чином, щоб було зручно і моїм фахівцям, і безробітні вже не так турбувалися про те, що їм не телефонують, що робити. Коли все було устатковано, навіть в минулому місяці телефонували мені безробітні, питали, яка є робота, ви ж нам телефонували тоді, пам'ятаєте, можливо, якась ще підходяща робота, або у нас база не працювала два тижні, чому нам не телефонують ваші фахівці? Ну, ось таким чином зворотній зв'язок пройшов і з деякими також безробітними громадянами.
Наразі, розповідає директорка, поширеною проблемою є звільнення внутрішньо переміщених осіб з попереднього місця роботи для набуття ними статусу безробітного.
Яким чином це відбувається? Особа звертається до нас, до центру зайнятості, і бажає отримати статус безробітного та допомогу по безробіттю. Пише заяву на ім'я свого роботодавця щодо звільнення за власним бажанням або за згодою сторін. Ми зв'язуємося з роботодавцем будь-яким зручним способом для нього, або телефонним зв'язком, або електронною поштою. Надсилаємо йому цю заяву з повідомленням про звільнення цієї людини та повідомляємо пенсійний фонд і податкову про те, що людина бажає звільнитися та отримати статус безробітного в нашому центрі зайнятості. Таких осіб було більше п'ятнадцяти.
І вони зареєструвалися в нашій службі, в нашому центрі зайнятості. Були ситуації, коли люди до нас зверталися, вимушено переміщені особи, не змогли знайти роботодавця ні телефоном, ні на місці. Вони їздили у місто, намагалися знайти для того, щоб звільнитися з роботи, але не виходила. Зверталися до нас, ми телефонували в інші центри зайнятості, за якими закріплені ці роботодавці. Шукали телефони або знайомих, або вони знають цього роботодавця, знають, там, де знайти, де може електронна пошта. І таким чином виходили на цих підприємців, які знаходилися і за кордоном, і в інших містах. І таким чином допомагали людям звільнитися з роботи та потім зареєструватися у нас в службі зайнятості для пошуку роботи.
Який фах та освіту мають люди, які найчастіше звертаються до центру зайнятості у пошуках роботи?
Звертаються люди різні, від робочих професій мають до вищих освіт та вищих кваліфікацій. Але наразі ми працевлаштували більш такий робітничий склад, двірники, підсобні робочі на комунальні підприємства, але є такі професії, як дизайнер, виконавець графічних робіт, товарознавець, продавець продтоварів та робітничі професії, які користуються попитом на ринку праці. Це водії, електрозварники, слюсарі, сантехніки та трактористи. За такими професіями були вони працевлаштовані. На сьогодні перебуває сорок три особи з числа вимушено переміщених осіб.
Взагалі на сьогодні у Лозівському міськрайонному центрі зайнятості зареєстровано близько однієї тисячі чотирьохсот п'ятдесяти осіб. З початку війни, говорить фахівчиня, центр зайнятості змінював форми роботи, але не припиняв надавати послуги всім потребуючим.
Спочатку центр зайнятості був закритий, тут знаходилися охоронці, а спеціалісти з працевлаштування, кар'єрні радники, спеціалісти по роботі з роботодавцями були облаштовані робочі місця віддалені. Ми працювали дистанційно, тобто у кожного спеціаліста було облаштовано робоче місце вдома для безперервної роботи. Реєстрація громадян проходила також в дистанційному режимі, або через портал Дія подавалися документи, або через державний сайт нашої Державної служби зайнятості, або заповнювали люди, коли приходили до центру зайнятості, заяви на статус безробітного для призначення допомоги по безробіттю, фотографували свої документи, паспорт, код, трудову книжку, документ про освіту та надсилали на телефони наших фахівців, які реєстрували і таким чином справлялися, так скажемо. Потім вже з травня місяця ми вийшли до центру зайнятості, реєстратори, та надавали консультації. На сьогодні ми працюємо в штатному режимі, але прийом громадян безробітних, які зареєстровані, проводиться телефоном, тобто дистанційно продовжуємо. Реєстрація шукачів роботи проходить або через портал «Дія», або до центру зайнятості мають можливість звернутися та отримати консультацію щодо реєстрації та розірвання трудових відносин для внутрішньо переміщених осіб. Ми стикалися з такими проблемами, коли внутрішньо переміщені особи до нас зверталися і в них були втрачені документи. Якщо є паспорт і код, ми реєстрували таких осіб як шукачів роботи. І зважаючи на те, що не завжди вчасно надходять дані про трудову діяльність, призначалась таким людям допомога по безробіттю в мінімальному розмірі до отримання відомостей з Єдиного державного реєстру застрахованих осіб. Якщо надходить інформація про підтвердження трудової діяльності, призначалась допомога і призначається в розмірі згідно чинного законодавства, тобто з урахуванням страхового стажу або без урахування страхового стажу. Мінімальна сума розміру допомоги по безробіттю складає тисячу гривень.
З набуттям чинності нового закону України щодо реформування служби зайнятості, підкреслює директорка центру, відбулось багато змін стосовно розміру виплат по безробіттю.
Суттєві зміни у періоді воєнного часу про те, що тривалість допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів, а для людей, які вже отримали дев'яносто і більше календарних днів, протягом тридцяти календарних днів буде припинятися виплата допомоги по безробіттю. Тобто до двадцять восьмого листопада буде припинена виплата всім тим безробітним, які вже отримали дев'яносто і більше календарних днів. Тобто, якщо виплата була призначена в червні, в липні, вересні і так далі, може ще й в березні, в лютому, і складає більше дев'яноста днів, більше ста, ста вісімдесяти і так далі, виплата буде припинятися, бо дія нового закону передбачає тривалість не більше дев'яноста календарних днів. Це те, що суттєво. Для осіб передпенсійного віку не може перевищувати триста шістдесят календарних днів за рік до виходу на пенсію. Також призначення допомоги по безробіттю внутрішньо переміщеним особам, які не мають документів про періоди страхового стажу, виплати здійснюються на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру застрахованих осіб та не перевищує сто двадцять календарних днів після дії воєнного стану. Також розширюються обсяги програм сприяння зайнятості та їх адресатів. Що це означає? Розширюються категорії осіб, які мають додаткові гарантії в працевлаштуванні. Раніше це була квотна категорія населення. Молодь, випускники шкіл, професійно-технічних закладів, вузів, особи передпенсійного віку, батьки з дітьми до чотирнадцяти років, одинокі батьки з дітьми до шести років. Це всі ті категорії, які були, вважалися квотною категорією населення. Якщо раніше на підприємстві було квотування, тобто підприємство, кількість працюючих осіб вісім і більше, потрібно було, щоб роботодавець працевлаштовував п'ять відсотків від працюючих квотне населення. І були запроваджені штрафи. То з набуттям цього закону ці штрафи скасовуються. У рамках скасування механізму квотування працевлаштування вилучається сто дев'яносто шоста стаття Кодексу законів про працю та вносяться правки до статті чотирнадцять Закону про зайнятість. Відтак скасовуються і штрафи за недотримання квот на підприємствах. Це важливо.
Є на сьогодні певні зміни і у наданні компенсації роботодавцям при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб.
То роботодавець, який працевлаштовує переселенця, має можливість отримати компенсацію в розмірі шість з половиною тисяч гривень за перші два місяці. За цією програмою вже скористалися десять роботодавців Лозівщини. Працевлаштували вісімнадцять осіб та отримали за них компенсацію. Наразі планується ще три особи до працевлаштування.
Одним з позитивних нововведень закону, зауважує фахівчиня, є те, що сума і тривалість виплати допомоги по безробіттю тепер залежатимуть від страхового стажу в роках та суми заробітної плати в останній рік роботи.
Ну, як приклад, якщо людина пропрацювала до трьох років, страховий стаж має, то допомога по безробіттю з урахуванням страхового стажу буде призначатися п'ятдесят відсотків. І м, також залежить тривалість допомоги по безробіттю, вона визначається в днях. Якщо раніше було людина звільнена за статтею тридцять шість пункт один, ми призначали на двісті сімдесят календарних днів. Тобто тривалість допомоги по безробіттю в днях визначалася на дев'ять місяців. То на сьогодні це сто вісімдесят календарних днів, всього шість місяців. Так, якщо людина ніколи не працювала, молодь, з числа молоді до тридцяти п'яти років, ми призначали допомогу по безробіттю в мінімальному розмірі сто вісімдесят календарних днів, то на сьогодні вона складає також мінімальний розмір, але сто двадцять календарних днів. І це стосується вимушено переміщених осіб, якщо вони не мають підтвердження про трудовий страховий стаж, також призначається в мінімальному розмірі на сто двадцять календарних днів. Якщо до набуття чинності цим законом максимальна допомога по безробіттю складала десять тисяч п'ятдесят гривень, то на сьогодні це обмеження у шість з половиною тисяч гривень. І у період воєнного стану Допомога по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів. Якщо передпенсійний раніше за два роки до виходу на пенсію людина мала можливість отримати допомогу по безробіттю тривалістю сімсот двадцять календарних днів, тобто за два роки виплачувалась допомога по безробіттю, то на сьогодні за рік до виходу на пенсію триста шістдесят календарних днів. Чим більше людина працює легально і сплачує страхові внески, тим більше і довше буде допомога по безробіттю. Також змінився підхід до визначення підходящої роботи. Що таке підходяща робота? Якщо до набуття чинності нового закону підходяща робота вважалася та, яка відповідає останньому місцю роботи та освіті в деяких випадках, то на сьогодні підходяща робота – це та, яка відповідає освіті, професії, кваліфікації, а також набутому досвіду. Чим більше людина працювала за набутою професією, тим більше це, ця професія вважається підходящою. Ну, як приклад розкажу про те, що якщо людина працювала архітектором п'ять, шість, десять років, а за останній рік, ну, ось така була в неї трудова діяльність як адміністратор торгового залу. І працювала вона два місяці. То підходящою роботою за цим законом вважається професія архітектор.
За новим законом безробітним пропонуватиметься місце роботи з урахуванням його транспортної доступності. Це означає, що відстань до нього має бути не більше шістдесяти кілометрів, а час, витрачений на дорогу, не повинен перевищувати півтори години. Зазнав змін і порядок надання допомоги по безробіттю.
Допомога по безробіттю призначається у період дії воєнного стану на наступний день після набуття статусу безробітного. Тобто сьогодні надається статус безробітного за відсутності підходящої роботи, на завтра призначається допомога по безробіттю. У мирний час допомога по безробіттю призначалась на восьмий день. В перший день призначається статус безробітного, а допомога по безробіттю на восьмий день. Під час дії воєнного стану виплата допомоги по безробіттю припиняється, зокрема, з тридцять першого календарного дня від дня перетину зареєстрованим безробітним державного кордону. Тобто особа, яка перетинає кордон, повинна повідомити свого кар'єрного радника про це, що вона перетинає кордон. І з тридцять першого робочого дня від дати останнього відвідування, наразі це телефоном відвідування здійснюється, припиняється і виплата допомоги по безробіттю, і така людина знімається з обліку. До набуття чинності закону про зміну деяких законодавчих актів України, про зайнятість населення, про загальнообов'язкове державне соціальне на випадок безробіття, Виплата складала максимально дев'ять тисяч сімсот гривень. Але це виплата враховується, якщо людина підтвердила свій страховий стаж і є дані в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб про те, що людина працювала та отримувала заробітну плату. Тому і здійснюється прийом безробітних громадян телефоном. Для чого? Для підтвердження цієї особи, цієї людини, для підтвердження е, статусу безробітного, що вона дійсно перебуває в Україні е, та готова і здатна приступити до підходящої роботи.
Завдяки положенням закону, вважає Олена Богимська, у внутрішньо переміщених осіб з'явились нові можливості у реєстрації та пошуках роботи через центр зайнятості.
Ми маємо можливість допомогти вимушено переміщеним особам звільнитися з роботи, якщо вони не мають такої можливості. Це перше, що змінилося. І друге, ця програма з компенсації роботодавцю за працевлаштування переселенців.
До воєнного стану Лозівський міськрайонний центр зайнятості пропонував своїм клієнтам набути нову кваліфікацію, нову професію. Як наразі складаються справи у цьому питанні?
Підвищення кваліфікації, отримання нової професії до воєнного стану ми пропонували нашим безробітним у Харківському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні, на жаль, він не працює. Частина будівлі була зруйнована і, на жаль, на сьогодні наш центр тимчасово не здійснює навчання, але ми працюємо з іншими центрами професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості по всій Україні, зокрема з Одеським центром професійно-технічної освіти. Безробітний громадянин, який зареєстрований в нашій службі зайнятості, на сьогодні отримує професію адміністратора в цьому центрі. Тобто, якщо людина виявила бажання отримати нову професію, підвищити кваліфікацію, така можливість є. Головне, щоб шукач роботи, який у нас зареєстрований, обов'язково підтвердив свій намір отримати нову професію та повідомив свого кар'єрного радника про це. Яким чином це відбувається? Визначається професія, яку людина хоче отримати. Професія, звичайно, ми рекомендуємо, що це, щоб ця професія була актуальною на ринку праці. Чому? Бо для чого ми отримуємо професію? Для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці. Так? Перелік професій є і у нас на сайті Державної служби зайнятості, і також можна отримати цю консультацію кар'єрного радника. Так що, якщо людина виявила бажання, ми можемо направити на навчання. Форма навчання дистанційна. Якщо особа зареєстрована в центрі зайнятості як безробітна, Навчання проходить дистанційно, безкоштовно.
Олена Багимська відзначає, центр працює стабільно і надає всі визначені законом послуги. Та перше, що впадає в око – відсутність черг до спеціалістів, адже всі тут звикли до великого скупчення народу.
Якщо немає безробітних громадян, пусто в центрі, таке враження, що ми припинили знову роботу. Стає трохи дивно і страшно від того, що ми не потрібні. Але, але люди є і звертаються до мене особисто, якщо є якісь питання, які не можуть вирішити з кар'єрними радниками. Ми вирішуємо всі питання, які стосуються пошуку підходящої роботи, або якщо є питання по призначенню виплати допомоги по безробіттю. Будь ласка, ми працюємо в штатному режимі, але прийом здійснюється дистанційно.
Директорка центру зайнятості Олена Багимська дуже вдячна своїм колегам за підтримку, за фахову роботу.
Хочу сказати про те, що, може, як кожний керівник скаже про те, що в нього найкращий колектив. Я хочу сказати, ну, усі колективи як колективи, а в мене саме найкращий. Дякую їм за підтримку, за витримку в цей складний час. Кожен реагує по-своєму на ці події. Намагаємось підтримувати один одного. Не без того, що емоції інколи беруть <laughs> верх, так. Але дуже дякую колективу, що він в мене такий професійний. Професійний, кожен на своєму місці, кожен знає свою справу, і я думаю, що далі буде тільки краще.
Всім, хто потребує послуг, що надає центр зайнятості, директорка пропонує звертатись за наступними телефонами.
Звертатися з питань реєстрації, прийомів, призначення допомоги по безробіттю, підходящої роботи з цих питань можна звертатися за телефонами два двадцять сім дванадцять та два двадцять дев'ять дев'яносто шість. З питань вакансій, розміщення для роботодавців, з питань компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, з питань, знову ж таки, актуальних вакансій, які є на сьогодні, можна звертатися за телефоном два п'ятдесят чотири нуль вісім. З актуальних питань профорієнтації, отримання нової професії за телефоном два шістдесят чотири шістнадцять. Звертатися з восьмої до сімнадцятої години.